Лохина вже заходить в сплячку, тому появляються червоні такі листки. Це вже перший індикатор того, що скоро листя воно буде скидати. Сьогодні у нас були заморозки, мінус 4 градуси. Ось там ще так вдалині видно морозяна трава, така біла. І що можна тепер говорити про обрізку, бо багато було запитань, чи встигне лохина це все прирости задерев'яніти. Ну, тепер це все можна показати. Ось як бачимо, це все задерев'яніло, гарно сформувалася брунька. Багато сформувалося бруньки саме плодової. Вона відрізняється від стандартної, більш така товстіша, менша за довжиною, і її дуже легко ідентифікувати. У цій бруньці навіть можна також підрахувати майбутній врожай. Ну, це і роблять, підраховують. Ну, це такий, можна сказати, метод досить-досить неточний, як на мене, оскільки багато ще у розвитку бруньки буде відігравати і різні фактори зовнішнього середовища, і температура, і вологість, і запилення комахами і так далі. Тобто це все в результаті впливає на врожай. Бачите, що всі ці наші прирости, вони гарно задерев'яніли. Ще лохина повністю не йде, як бачимо, в сплячку, бо минулий рік це набагато швидше все проходило. І ось така, бачите, плодова брунька, гарна, товста. Так, щоб сфокусувати вам показати. Ось така брунька. Зразу видно, що Ось деякі навіть хочуть розвиватися бруньки. Так, це не дуже добре, бо не було ще тепло, тому особливо є такий сорт, як Патріот, то він може зацвісти навіть якщо осінь тривала, тепла і повністю врожай тоді ви його втрачаєте. Тому цей сорт я не рекомендую, особливо для промислових насаджень, бо можна втратити повністю весь врожай. Так, тут я бачу, що попрацювали. Бачите, як це все порізали. Це вже працюють дикі кози тут у мене деколи люблять ходити. І вони обрізають верхній приріст. З одної сторони добре, бо краще кущ буде розходитися, тобто збільшувати кількість гілок. А з іншої сторони не дуже добре, бо зрозуміло, що такий ви втрачаєте врожай, на який ви планували. Так, тут нова посадка, як бачимо, себе досить непогано почуває. Ось перші заморозки такі, я думаю, що я ближче покажу. Ось такі трава вся біла. Ось такі у нас сьогодні були заморозки. Ну, як бачите, лохина стійка, навіть листок зелений. Багато на ньому, хоча вологи, але він живий. Навіть після цих заморозків. Морозостійкість рослини – це також дуже добре, оскільки ви потім не маєте проблем з тим, що у вас врожай втрачається, хоча наші весняні заморозки то дійсно показують, що може бути такі нюанси, і ви не отримаєте врожай. Ну, ось такі, бачите, вже і деякі кущі є, які практично Вже повністю листок червоний. Ну, завжди всі питають, якщо листок червоний, які добрива дати. Тому я спеціально показую, що це не в добривах річ, червоний листок в більшості випадків. А це залежить саме від того, ось така плантація, вся червона, можна сказати. Так? Це інший сорт. І це проблема тільки холодних ночей. Особливо весною, якщо листок появляється, він стає червоний. Це холодні ночі, це різкі перепади температури. Це також все впливає на те, що листок буде червоний. Бачите, це кущі старші, вони вже вийшли на п'ятий рік. І, ну, що сказати, як по них бачимо, що вони швидше відчувають перепади температури, відчувають зиму вже. І, як бачимо, вони в сплячку йдуть набагато, набагато швидше. Щодо молодших, то вони ще повністю заряджені, ще мають, мабуть, їм достатньо вологи і поживних речовин, що вони ще листок тримають повністю зеленим. Тому всім бажаю наступного року гарних врожаїв, бажаю гарних приростів і до наступного відео. Я вже дещо відео нові давно не публікував, тому вибачайте, стараюся більше публікувати. Ну, зима — це не той період, де можна відео, так багато відео показувати. Ще вам покажу наші заморозки. Це все бачимо, трава вся біла. Тому всім дякую, що залишаєтеся на каналі. Дякую за що підписуєтеся, коментуєте, ставте вподобайки. І до наступного відео.